Страшна трагедія сталася у місті Сарни Рівненської області внаслідок пожежі і вибуху газового балону.
В будинку, який розташований неподалік недобудованого двоповерхового будинку, який також загорівся, в ході виїзду було встановлено, що проживають мати з донькою п'ятирічною та двома трьохрічними дітьми-близнюками.
Коли сталася пожежа, у будинку спало двоє дітей – трирічні близнюки. Їх мама зі старшою п'ятирічною донькою були на городі. Коли жінка побачила палаючий будинок, кинулася рятувати дітей. Та щойно привідкрила двері, стався вибух. Вже за кілька хвилин після цього вогонь охопив весь дім. На місце події приїхали пожежні. Однак дітей врятувати вже не вдалося, вони згоріли. Всього рік тому за схожих обставин у Кривому Розі пекельна пожежа забрала життя двох людей, з них п'ятирічна дівчинка. Вдома також були встановлені газові балони. Не виключено, що встановлені з порушеннями пожежних норм безпеки. І рятувальники попередити лихо не могли. Без дозволу у приватні помешкання пожежні зайти не можуть, хіба що проводять профілактичну роботу. Але багато людей, на жаль, думають, що дотримуватись суворих правил не так і обов'язково, якщо тебе не перевіряють і за порушення не карають.
Інспектор не може зайти і перевірити, як встановлені газові балони, як підключене газове обладнання до помешкань наших мешканців. Ця відповідальність залишається лише на самих мешканцях квартири.
Щодо пожежі в Рівненській області, то там ще тривають слідчі дії. Остаточні причини пожежі формально не названі. За фактом загибелі двох малолітніх дітей у поліції відкрили кримінальне провадження.